Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти у сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також розглядаємо різні криптоактивності, дропи, тестнети для того, щоб ви, виконавши все за інструкцією, мали змогу в майбутньому отримати якусь винагороду від проекту. А сьогодні ми будемо розглядати новий тестнет, але перед початком відео не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі і на наш телеграм-канал. Там ми кожного дня ділимося різними активностями у сфері крипти, також важливою інформацією. І також важливо, всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви знайдете в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково доєднуйтесь. Там ви точно знайдете для себе багато чого цікавого. А ми починаємо. З назви відео зрозуміло те, що сьогодні мова піде про проект My shell. Це децентралізована платформа на базі штучного інтелекту, і її основна мета – це створення відкритої та доступної екосистеми. Також команда виділила 40% токенів від загальної пропозиції для учасників тестнету. Це досить добре. І як ви могли помітити, зараз проекти на основі ШІ набирають обертів, набирають популярності, тому за таким обов'язково необхідно слідкувати та, якщо є можливість, доєднуватися. А ми вже переходимо до тестнету. Тож, переходимо до виконання завдань. Якщо ми говоримо про тестнет, то необхідно пам'ятати те, що ми взаємодіємо лише з тестовими токенами. Спочатку нам необхідно зареєструватися, натискаємо на ось цю кнопочку Login Sign Up, натискаємо, і далі нам необхідно зареєструватися, можна це зробити за допомогою Google, гаманця. Давайте це зробимо за допомогою Google. Супер, ми дуже швидко авторизувалися. Далі одразу ж ось тут знизу нам необхідно перемкнутися з Classic на Web 3, натискаємо і все, ми потрапили до тестнету. Тут нам будуть показувати, так, що робити, але ми швиденько це скіпнемо. Отже, я вам зараз все покажу та детально розкажу. Тож, спочатку нам необхідно, відповідно, отримати тестові токени. Для цього нам необхідно перейти зараз в кран. Натискаємо на Faucet і далі нам необхідно заклеймити два види токенів. І для цього нам необхідно спочатку зробити твіт в Твіттері. Але перед цим підписуємося одразу ж на My shell в Твіттері, підписуємося, переходимо. І далі нам необхідно поширити твіт в Твіттері.
Натискаємо, далі переходимо за посиланням і постимо заготовлений проектом пост. Далі натискаємо View і копіюємо посилання, це нам необхідно для того, щоб вставити це в кран. Тут ми, відповідно, вставляємо посилання, далі натискаємо Check і конектимо наш Twitter. Далі ще раз натискаємо Check і тепер натискаємо Send Me і проходимо невеличку перевірку. Супер, ми отримали тестові токени, все досить швиденько. І далі нам необхідно заклеймити інші тестові токени. Переходимо, тут вставляємо те ж саме посилання на наш пост, який ми нещодавно опублікували, натискаємо Check і далі натискаємо Send Me і проходимо невеличку перевірку. Супер, транзакція успішна, все також досить швидко. І тепер переходимо вже до завдань. Переходимо в розділ свапів, і тут нам необхідно з токену Shell, який ми отримали, посвапити в інші тестові токени. Тут їх 5 штук. І як ми це робимо? Спочатку ми, відповідно, обираємо кількість, далі обираємо токен, нехай це буде пік, і натискаємо Swap. Далі, відповідно, як завжди, підтверджуємо транзакцію, натискаємо Submit. Добре, наша транзакція успішна, ось як ви бачите повідомлення, те, що наш свап успішний. І так само ми робимо з іншими тестовими токенами, свапаємо з токену Shell на інші тестові монетки. Ми вже свапнули в тестовий токен PIC, і далі, наприклад, зараз давайте зробимо так само з тестовим токеном HER. Обираємо знову ж таки кількість, натискаємо Swap, далі все підтверджуємо, і відповідно так само ми виконуємо і інші свапи. Натискаємо Submit і далі виконуємо інші транзакції. Добре, всі транзакції успішні, я посвапила з токену Shell в усі інші ось ці монетки, і так само можна зробити навпаки, з ось цих тестових монеток посвапити в токен Shell. Робимо транзакції, набиваємо обороти. Далі ми переходимо до другого завдання, нам необхідно постейкати ось ці монетки. Для цього ми виконуємо дуже легкі дії. Ми обираємо монетку, далі, так, наприклад, пік, натискаємо Stake, далі обираємо кількість, яку ми будемо стейкати, і, відповідно, далі підтверджуємо транзакцію, все як завжди.
І далі так само ми робимо з усіма іншими тестовими токенами, натискаємо Stake, далі обираємо кількість, натискаємо Stake і все це ми підтверджуємо і виконуємо далі з іншими токенами. Ну що, ми успішно все застейкали, як ви бачите. Так, ось тут в нас на балансах вже 0, це означає, що ми внесли ліквідність, заблокували наші активи. І тут є ось такий розділ Dashboard. Тут можна побачити, які позиції, які токени в нас в стейкінгу. Відповідно, все, що ми застейкали, ми, відповідно, бачимо в цьому dashboard. Ну і, відповідно, на цьому тестові завдання наразі все, ми все виконали, ми свапаємо, чим більше, тим краще, далі вносимо ліквідність, можна це робити, наприклад, раз в тиждень, або ж ви можете це зробити один раз на місяць, наприклад. Далі нам необхідно трошки налаштувати наш аккаунт, під'єднати пошту, далі написати description і під'єднати також Discord, Twitter та Telegram. Ми це все робимо як? Натискаємо, наприклад, на Discord, далі натискаємо «Авторизувати», і все це швиденько під'єднується під наш аккаунт. Далі так само робимо з Telegram і пишемо невеличке description про себе, можете написати будь-що. І далі це все ми, відповідно, зберігаємо, натискаємо на кнопочку Save. І також тут є розділ Invite to Earn, тут є ваше реферальне посилання. Якщо ви ним ділитеся, то, відповідно, якщо людина переходить за вашим посиланням, виконує завдання, реєструється, то ви отримаєте додаткові бали на виході. Зазвичай це працює якось так, тому ви можете запрошувати друзів. Ну і, в принципі, на цьому все. Тестнет, він не складний. Якщо ви зробите все за інструкцією, то все буде окей. Робимо свапи, додаємо ліквідність і, в принципі, на цьому все. Якщо ж відео було для вас корисним, не забудьте підписатися, поставити нам лайк та написати коментар. А я бажаю вам успіхів та гарного дня!